І ще в мене одна хороша новина. Тут у мене породило три льохи отут. Вон вони там сидять. Маленькі вон. Вон там. Вон сидять, бачите? Отут є. <clears throat> Там є 10, здається. 9, 9, напевно. Тут во в мене є. <clears throat> Тут во в мене є. 8. 8, трошки вона їх подавила, оцих партизанів. А вони вон поховалися ззаді. Во. Вон, вон, тут це все самі старші, вони вже мають 2 тижні. І сьогодні вночі оця льоха, що там он, вона вчора вечір втікла, бо не могла собі місце знайти, де родити. І аж там її під сусіднім там селом зловили. Пригнали. Загородили їй такий паркан, бачите, щоб вона не виходила. От. Бачите? І от, щоб вона не виходила, такий паркан. І от сьогодні зранку от пасажири. 12, здається, або 11, точно не знаю. Породила всі гарно. От такі то в мене сьогодні новини.